Казка «Зима-чарівниця». Жила була на світі прекрасна фея, а звали її Зима-чарівниця. Вона була схожа на білу хмаринку, а її сукня виблискувала, наче тисячі маленьких діамантів. Одного разу зима-чарівниця вирішила завітати до нас. Пора мені перетворити світ на справжню казку, подумала вона і махнула своєю чарівною паличкою. Перший помах. Із неба почали сипатися м'якенькі, пухнасті сніжинки. Вони кружляли, танцювали і вкрили всю землю білою-білою ковдрою. Дерева одяглися у сріблясті шубки, а дахи будинків стали схожі на цукрові торти. Ось вам перше диво – сніг, посміхнулася зима. Другий помах. Зима покликала свого помічника дідуся Мороза. Дідусь Мороз дихнув, і річки та озерця вкрилися гладенькою, прозорою кригою. Це вийшов чудовий каток, а ще він розмалював вікна химерними візерунками. Тут квітка, там зірочка, а тут цілий казковий ліс. Це вам, щоб не сумували, прошепотів Мороз. Третій помах. Зима змахнула крильми, і все навколо засяяло. Сніг почав виблискувати на сонечку, наче мільйони маленьких іскорок. Звірята в лісі хоч і поховалися, але знали, прийшла зима, а це означає, що скоро новий рік. Діти вдягли теплі шапки та рукавички і побігли на вулицю ліпити снігову бабу та кататися на санчатах. Зима чарівниця раділа, її робота була виконана чудово. Вона принесла світові тишу, красу і багато веселих зимових ігор. Тепер і ти знаєш, як приходить зима-чарівниця і які дива вона приносить. Кінець.